Друзі, одне із питань, чим ми годуємо, як ми годуємо. Хочу трошки звернути увагу, то, що у вас у багатьох не виходить. Дивіться, в УЗВ у мене немає сильної протоки, тому що мені дуже важливо, щоб корм знаходився по всьому басейні, по всій площі. Тому що коли ви вмикаєте конкретний потік води, у вас корм збивається в одну кучку, якийсь великий рак це все на себе забирає, а малі особі не з'їдають і здихають, що вони голодні. Тому я раджу не ставити дуже серйозні насоси, щоб качало воду. Беру, розкидаю корм по всій площі. І у мене корм лежить від початку дня до наступного харчування цілий день. Я його розкидаю так, щоб корм був цілий день в басейні. Потім мої раки вилазять, його куштують. Бачите, які красунчики. Зараз вони поїли, поховалися. За рахунок того, що корм лежить по всій поверхні, всі повністю раки можуть бути не голодні. Таким чином трошки знижується канібалізм за рахунок того, що вони не їдять сусіда. Тому корм запам'ятовуємо, розкидаємо по всій площі. Потім, щоб насосом він не збивався в кучки, таким чином рак весь буде цілий день їсти його і буде класний результат. Тому будуть питання, звертайтесь до нас. Компанія zoocool знає про цей бізнес все від А до Я і може довести навіть збитковий якийсь проєкт, об'єкт, яким ви почали, у вас не виходить, довести його до того, що це буде рентабельно і правильно. Тому телефон в шапці профілю, набирайте.